Зверніть увагу, тривога і вода — магія, яку недооцінюють і яка якась така замовчувана, хоча не розумію, чому. Це моя улюблена частина. Дивіться, коли у вас тривога, ви губите воду, буквально. Серце там пришвидшується, дихання змінюється, кортизол росте, тіло використовує рідину, ну, так швидко, начебто там марафонець біжить. А тепер найцікавіше, мозок сприймає зневоднення як небезпеку. І що він робить? Правильно, він запускає тривогу. Тобто виходить таке замкнене коло. Менше води, більше тривоги, ще менше води. Тому наступного разу, коли вас накриє замість тривога, там, і замість копатися там в сенсах життя і розбиратися, що з вами, просто випийте склянку води. Так, це просто от, з одного боку настільки просто і настільки ж геніально. Коли у вас стрес і тривожність, пийте потроху воду.